Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Чесно кажучи, я не планував сьогодні, вже думав знімати великі оці відео, але я подивився, що YouTube вже вроді би трошечки заспокоївся або почув мої молитви, щоб не списував підписників, і перестав списувати підписників поки що. Там було 110 тисяч, десь 380 зранку, тепер 370 чимось. Коротше, небагато списав. Може, вже і люди відписалися. Бо вже коли якась маленька циферка відписок, це вже можуть люди. А коли вже тако постепенно число за числом відписує, ну, зменшується, зменшується, то це вже видно, що YouTube списує. Ну, поки що знімаємо. Не хвилюйтесь, піти з YouTube я завжди успію, а от зняти можу і не успіти. <laughs> Не знаю, щось типу того. Дивіться, сьогодні у нас буде макарон з фрикадельками. Ось такі фрикадельки вирішив засняти. Дуже смачно, дуже класно. Тут у лоточку багато фрикадельок, ми з'їмо тільки то, що на тарілці. Тому такі справи, хочеш, погнали до заставки цього відео. З'їмо макарони з фрикадельками. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти макарон з фрикадельками, дельками, дельками. Погнали їсти. Бачите, тут скільки фрикадельок, дуже смачно. По ідеї, це має бути дуже смачно. Так, давайте їсти. Так, це ставимо сюди. Так. Отака фрикаделька. Смачно. Це дуже смачно. Я думаю, що макарон 8, фрикаделька 9, ну. Знаєте, макарон теж на 9, дуже смачно. Ну, фрикаделька сама. Вон таке м'ясо всередині. То, що воно щось дуже пересолено, дуже солено. Поставлю 9. Щось я не можу макарон нормально зачерпнути. Ви запитаєтесь у мене, коли будуть малювання. Я не знаю.
Бо я з тим, що думав, що я не буду знімати з 1 лютого до 10 лютого відоси. А виявилось, що знімаю сьогодні. Бо підписників не списав зараз YouTube. Ви зараз скажете, якщо не списують, значить це не YouTube списуєш, це люди відписувалися весь час, а не YouTube списує. Та я вас запевняю, якщо число весь час учора, ні, 30 числа падало число за числом, число за числом, то це не люди відписувались. Це YouTube списував. А тепер, коли вже стало, то там трошки пару 3, 5 відписалося, це може люди, так. Я пояснюю. Неймовірно смачно. Спробуйте фрикадельки з макароном. Це тема. Там. Тут їсти їсти. Це добрий поєдинок. Боже. То що щось засолені якісь фрикадельки. Дуже засолені, так. Добре. О. Ще три фрикадельки залишилось. Дуже смачно.
Добре. Так. Смачно. Останнє. Смачного. Доїдаємо. Коротше, дружньо, такий був мукбанг, макарончик з фрикадельками. Поїв я загально на 9 балів, міг поставити 8, бо щось засолена була ця фрикаделька. Може, мама засолену підливу зробила, а може й самі такі фрикадельки. Я думаю, що самі такі фрикадельки солені. Тому це не від підливи залежить, а від фрикадельок самих. Бо підливу ти з'їв, а фрикадельку залишив у роті. І фрикаделька би дала би меншу солоність, а вона дала більшу солоність, що солена, та. Тому це сама фрикаделька така солена. Добре, завершуємо це відео. Коротше, оцінив на 9 балів. Рекомендую, можете спробувати. Може, як ви купите собі фрикадельки, вони не будуть такі дуже солені, як у мене зараз. Тому на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока. Так. Добре. Поїли супер, поїли клас. В принципі, не жалуюсь, та. Нормально поїв, та. Ось такі фрикадельки. Всім пока-пока.